Друзі, вітаю! Сьогодні я хочу показати вам, як приготувати страву, яку, я певен, ви не раз куштували у кафе чи ресторанах, але, мабуть, боялися приготувати вдома, бо не маєте спеціального обладнання, а саме вок. Традиційно для приготування цієї страви використовується вок. Це тонкостінна антипригарна сковорідка та газова плита, яка може видавати сильну потужність вогню. Але я розумію, що вок є далеко не у кожного в хаті, та й багато людей використовують, як я, індукційну плитку. І я вам скажу, що використовуючи ці компоненти, можна також приготувати дуже смачний і максимально наближений до ресторанного рівня вок. Що ж по інгредієнтах? М'ясна основа у мене яловичина. Звичайно, ви можете обрати інше м'ясо, яке вам більш подобається, свинина або курятина. Також я додам вішанки, солодкий перець, гострий перець та два види цибулі. Ви можете додавати у свій вок все, що вам до вподоби, будь-які гриби та овочі. Щодо спецій, головними інгредієнтами, які будуть надавати смак нашій страві, є імбир і часник. Саме це поєднання робить смак воку неповторним і максимально наближеним до ресторанного варіанту. Що ж, потроху переходимо до процесу приготування. Важливо зауважити, що нарізка всіх інгредієнтів повинна бути завершена перед обжаркою, оскільки як тільки ми почнемо обсмажувати м'ясо та інші інгредієнти на сковорідці, у нас вже не буде часу щось нарізати. Тому спочатку все наріжемо. Будемо нарізати все приблизно однаковими шматочками, не дуже маленькими, але й не дуже великими, так, щоб вам на виделку траплялось і шматочок м'яса, і інших інгредієнтів, і їх було легко покласти до рота. Видаляємо з м'яса всі непотрібні прожилки та жир, вони нам не знадобляться.
Приблизно так само нарізаємо наші вішанки. З гострого перцю бажано вичистити кісточки, якщо ви не хочете підгоріти. Зараз покажу, як нарізати цибулю шматочками необхідної величини. Імбир очищаємо за допомогою ложки та також, як і часник, мілко нарізаємо. Імбир нарізаємо дуже тонкою соломкою. Невеличкий лайфхак. Для того, щоб соус нашого воку правильно загус, перед тим, як обсмажувати м'ясо, ми його посолимо, поперчимо та обваляємо у невеликій кількості крохмалу. Солимо без фанатизму, тому що ми будемо додавати соєвий соус. Ну що ж, вже майже все готово. Перед тим, як почати все обсмажувати, приготуємо наш соус. Для цього використаємо соєвий соус. У мене також є устричний, обов'язково для кислинки якийсь оцт, у мене яблучний 6%, і цукор для балансу.
Гарно перемішайте соус та скуштуйте його. Він має бути трошки солонуватий, трошки кислуватий та солодкуватий. Ніщо не повинно переважати, але все повинно відчуватися. Наприклад, я ще додам трошки цукру. Ось момент істини і настав. Ми можемо переходити до обсмажування. Візьміть якусь антипригарну сковорідку та поставте її на максимальний вогонь. Олію ми будемо використовувати соняшникову, адже вона має більш високу точку кипіння, аніж оливкова, і краще підходить для обсмажування на дуже високих температурах. Тепер, коли ми додали нашу олію до сковорідки, нам необхідно зробити її ароматною. Саме для цього ми використаємо часник і імбир. Тож, одразу ж додаємо туди наші чудові спеції і чекаємо, допоки вони віддадуть весь смак. Як тільки ми побачимо, що часник та імбир почнуть підгоряти, одразу їх звідти достаємо. Часник та імбир підзолотилися та віддали повністю свій смак у олію. Дістаємо їх та відкладаємо. Можна не викидати, це така гарна хрустяшка, яка доповнить нашу страву. Далі, після наших спецій, ми додаємо м'ясо. Зауважте, що обсмажувати його ми будемо партіями, адже якщо закинути весь великий об'єм м'яса, температура олії та сковорідки дуже сильно впаде. І ми не доб'ємося того ефекту воку, коли м'ясо завдяки високій температурі зсередини залишається сочним, а зовні запечатується. Ось заради такої гарної золотистої скоринки ми обсмажуємо м'ясо маленькими партіями на дуже високому вогні. Нам не треба його зараз повністю приготувати, а лише отримати скоринку. Тож декілька хвилин з кожної сторони буде більш ніж достатньо. Дістаємо все м'ясо та відправляємо наші гриби. Туди ж до грибів відправляємо і цибулі. Овочі вже гарно підсмажилися, тож саме час повертати до пательні м'ясо та додавати соус. Готуємо, допоки все не загусне.
Коли соус вже достатньо загус, знімаємо з вогню та можна подавати до столу. Друзі, ось така чудова страва у нас сьогодні вийшла. Що я хочу сказати? Звичайно, це не якийсь захмарний ресторанний рівень. Але якщо ви хочете порадувати своїх рідних та близьких чимось незвичайним, то я дуже раджу вам приготувати за цим рецептом вдома. Це не дуже складно, а результат вартує того. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Я все читаю. На цьому ми з вами прощаємось. Всім всього найкращого, до побачення!